Коли говоримо щодо боротьби за перемогу, так чи інак долучається кожен українець, і ми не перебільшуємо.
Українські діти також проявляють активність на волонтерському фронті. Восьмирічний Юра зі Львова співає українські пісні і вже назбирав для ЗСУ, увага, 500 тисяч гривень.
Це просто щось нереально. А шестирічна Соломія з Дніпра грає на сопілці. Її внесок у допомогу армії 118 тисяч гривень.
А пам'ятаєш наш сюжет про 11-річну киянку Валерію, яка грає в шахи за донати?
Просто. Так.
Так от вона в такий спосіб назбирала вже більше як 80 тисяч гривень. Героїня наступного сюжету волонтерить у Ніжині. Всі деталі дізнавалися журналісти «Ранку вдома».
Раніше вона допомагала тваринам, а під час широкомасштабної війни почала збирати гроші для військових Збройних сил України. Діані всього 11 років. Школярка живе у Ніжині Чернігівської області. Щовихідних дівчина виходить на ринок. Тут у неї є своє місце. Виставляє як власні роботи, так і роботи тих, хто її підтримує.
Такі коштують по 20 гривень, такі 40 коштує. Сьогодні нам принесли ось такі підвіски на продаж. Ми їх продаємо по 30 гривень. Брошки теж сьогодні принесли по 25. Нещодавно принесли нам ось такий оберіг за 80 гривень. Моя тітка мені дає безкоштовний бісер, я плету з нього, і всі гроші йдуть на ЗСУ.
Діана приходить на ринок, загорнувшись в український прапор. Так вона привертає увагу перехожих. Зізнається, що купила національний стяг за власні кошти. Це її своєрідний оберіг. Каже, що хоче допомогти військовим, які на фронті звільняють кожен міліметр української землі.
Мені дуже хочеться допомогти військовим, щоб скоріше закінчилась війна. У мами є подружка, вона мені допомагає з навчанням з англійської, німецької, вона зараз на фронті. І у татів друг втратив дві ноги на війні. Теж дуже хочеться їм всім допомогти.
Мама Діани завжди поряд. Світлана розповідає, що дитина самостійно виявила бажання допомагати нашим захисникам. Жінка зізнається, що, попри перші успіхи, вона сумнівалася, чи надовго у доньки вистачить запалу.
Вона дуже чуйна, добра дитина, вона дуже переживає. Дуже тяжко мені було спочатку. Вона це дуже переживає, особливо там за військових. Коли морози почалися, то вона постійно Коли я їй кажу, давай залишимось вдома <laughs> хоча б одні вихідні, хоча б один день, то вона каже, ти можеш залишитись вдома, я піду, бо хлопці там в окопах, вони не вдома.
Діана вже п'ятий місяць збирає гроші для ЗСУ. Серед тих, хто їй допомагає, діти та дорослі, а також вчителі дівчинки.
Хочеться скоріше перемоги, а наші дітки неймовірні. Діанку знаю особисто, я в неї викладала естрадний вокал. Ми не повинні бути байдужими. Я думаю, все буде Україна найближчим часом.
По обіді, коли ринок порожніє, Діана закриває коробку з грошима. Разом з мамою йдуть до храму. Тут їх зустрічає отець Сергій з церкви всіх святих. Військовий капелан мало не щотижня намагається виїжджати на фронт та зустрічатися з українськими захисниками.
З допомогою цієї дівчинки ми вже купляємо сьомий тепловізор і маємо надію на те, що будемо і надалі нашим бійцям допомагати тепловізором, бо це є безпека, це є життя. Треба, щоб хлопці наші бачили ворога.
Діана каже, що допомагатиме українським захисникам стільки, скільки знадобиться, а поряд біля неї завжди є мама, яка підтримує дитину.